Виманювали гроші у літньої жінки, видаючи себе за її безвісти зниклого на війні сина. Поліцейські Одещини викрили шахраїв. Зловмисники від імені сина надсилали щемливі листи жінці з проханням допомогти. З вірою у те, що допомагає рідній дитині, пенсіонерка віддала понад 400 тисяч гривень аферистам, серед яких сусіди потерпілої. Слідчі повідомили їм про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує до 5 років позбавлення волі. У лютому 71-річна жінка, жителька міста Чорноморськ, звернулася в поліцію з повідомленням про те, що невідома особа заволоділа грошима, які жінка отримувала від держави, як грошове забезпечення, що надається членам родин військових у разі зникнення безвісти їхніх рідних. Заходи з розкриття злочину проводили співробітники управлінь карного розшуку, кримінального аналізу та інших оперативних підрозділів ГУНП в Одеській області, оперативники та слідчі відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2. Комплексом слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили, що злочин скоїли сусіди потерпілої, 24-річна громадянка зі своїм 29-річним співмешканцем, а також залучений ними 28-річний знайомий з іншого населеного пункту Одеського району. Дізнавшись, що жінка отримує грошове забезпечення за сина, зниклого безвісти при виконанні бойового завдання на Донецькому напрямку, зловмисники почали писати їй від його імені листи з проханням вислати гроші, одяг, документи та інші необхідні йому речі і допомогти у такий спосіб вийти із скрутного становища, в якому він нібито опинився. Протягом року потерпіла отримала декілька таких смс-повідомлень з адресами та банківськими рахунками, на які загалом відправила майже 415 тисяч гривень. На цьому зловмисники не збирались зупинятись, а готували до відправки нові щемливі листи сина до матері. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцями мешкання правопорушників. У якості речових доказів у них вилучили документи зниклого безвісти військового, банківські картки, на які надходили гроші потерпілої, телефони, за допомогою яких здійснювали шахрайські дії, та інші речі, що мають значення у справі. В одному з телефонів поліцейські виявили нове повідомлення до потерпілої з проханням надіслати ще 80 тисяч гривень, яке вони не встигли відправити.
Згідно з санкціями частини 3 статті 357 та частин 2 та 3 статті 190 Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує до 5 років позбавлення волі.
Слідство триває під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури.
Розуміючи стан людей, які втратили зв'язок із рідними, що воювали і роблять все можливе, аби повернути їх додому, ми закликаємо громадян бути обачними і не надсилати нікому гроші, а звертатися в подібних випадках в поліцію для перевірки інформації на достовірність. Зауважимо, що в поліції Одещини працює єдиний спеціалізований центр з розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Він зосереджений на комунікації з родинами, які втратили зв'язок зі своїми близькими, що перебували в зоні проведення бойових дій, зборі детальної інформації про розшукуваних, відборі біологічних зразків та інших слідчих заходів, аби підвищити результативність розслідування проваджень, які слідчі розпочинають за кожним фактом зникнення, викрадення або взяття у полон захисників України. Окрім комунікацій із родичами зниклих безвісти, поліцейські також співпрацюють з колегами з інших областей України, у тому числі тими, які працюють на прифронтових територіях.